Шпигуна, якого Служба безпеки України е, виявила в лавах повітряних сил.
А, так, так, це свіжа інформація. Майор, давайте дам інформацію. Майор, льотчик-інструктор однієї з бригад Зе Ес У. Він мав наводити е, удари по аеродромах базування еф шістнадцять та Міраж дві тисячі.
Значить, це людина, яка розпочинала, в нього дуже цікава просто передісторія в повітряних силах, що він розпочинав свою службу на початку повномасштабного вторгнення в лавах двісті дев'яносто дев'ятої бригади тактичної авіації міста Миколаїв. І звідти його в перші ж дні, тому що були підозри, те, що він міг, ну, якби шпигувати, здавати позиції на той момент для нас ж критично важливим, згадаємо, було перебазування авіації. Да? І що вважали, що він ніби там міг бути причетний до того, що по аеродромах перебазування по деяким одразу ж наносились удари в момент перебазування.
Угу.
І отут
А, тобто по ньому вже і так були підозри раніше, да?
в нього вже... І тут, дивіться, геніальний вихід від наших команд, від нашого командування. Знаєте, що вони з ним зробили? Вони його перевели і заховали десь в навчальному центрі. А потім ми питаємо, чому у нас по навчальних центрах, коли туди приходить значна кількість, наприклад, курсантів, переводиться або там, скажімо так, свіжих там мобілізованих осіб, періодично наносяться удари. Тому що у нас чомусь от була така політика, що ми, знаєте, осіб, в яких ми не дуже впевнені, але довести поки що не можемо, ми їх попереводимо в навчальні центри, типу з передової заберемо. От вам теж як результат. Це приклад, от ми казали про владу, а це приклад нашого суспільства, вирішення питань, знаєте, на землі. Що такі людей їх взагалі мають відсторонювати від служби, відправляють там кудись, не знаю, під домашній арешт до проведення там службового розслідування, якщо в тебе шпигунстві, державній зраді. А в нас таких людей, ну, типу, до командування десь на, в навчальному центрі.
Так, Андрій, вас. Угу.
Да. І от маємо те, що маємо.
Знаєте, що цікаво з'являється на фоні цього всього? Російські пропагандисти зачухались. Є такий голова Центру вивчення військових конфліктів Андрій Клінцевич, він на центральному російському телебаченні почав вже розповідати таку історію, і це не тільки він, в письмових телеграм-каналах та сама історія, типу Москві приготуватися. Я зацитую. Вони нагнітають щодо загроз, кажуть, що типу варто чекати безпрецедентних атак з боку Зе Ес У з використанням п'ятисот-шестисот безпілотників, а також ракет. Тобто, ну от ми кажемо, що балістика – це десь щось там е, таке риторично ефемерне, а вони нагнітають паніку і бояться реально. Тобто, може, щось відчувають. Може, ми справді якісь зараз їм там, як ви думаєте, прикольчики, ці сюрпризики готуємо?
Дивіться, напевно, Я дуже часто, ви знаєте, ну, я такий, якби, я і по життю, і в військовій справі, як думаю, навіть наші слухачі, все ж таки є технократом. Я вважаю, будь-який засіб має бути, ви знаєте, в мене використаний максимально ефективно. У нас там, наприклад, ще по одному підприємству російського В П К було вночі нанесено українськими Б П Л А удар.
Так, це в Пензі. В Пензенському.
Пензі, по Пензенському заводу, да.
Так.
Ем, тобто є методична робота, вона мені подобається, я її дуже підтримую. Напевно, якщо у нас вже в достатній кількості з'явиться, знаєте, там балістична, наприклад, ракета і цей, от, ну, чесно, для мене дві балістичні ракети, я не хочу бити по жодному, ну, там, цивільному об'єкту, але от чесно, вдарити по Кремлю, от у них там, е, от, прям по центру, от прям просто по центру, по крім одній з оцій кремльовській башні з годинником, щоб українська балістична ракета вдарила, це було б, звичайно, дуже добре. І росіян якби нагнітають, ну, вони нагнітають цю ситуацію, вони підкреслюють цю проблематику, але все ж таки варто розуміти, що для нас пріоритетом є знищення російської економіки, військової інфраструктури, військової інфраструктури, економіки. І лише в останню чергу якихось, ну, нам, ну, ми якби там не було, ми не є такі кровожерні, як вони. А ми не збираємось вночі в будинках вбивати шестирічних дітей, як сьогодні відбулося в Києві.
Да.
А,
До речі, ви знаєте, що сьогодні в Києві це найбільше за час повномасштабного вторгнення. А,
кількість жертв.
ні, серед дітей ні, не жертв, а поранених. Найбільша кількість поранених.
Поранено. Ну, кількість, я ж кажу, ну, не жертв, я маю загалом у людей, які зазнали пошкодження, і, да, да.
Так, так, ні, дякувати Богу, що не жертв, але найбільша кількість поранених дітей.
І це, ну, це просто, от, це, ну, ми такі речі робити не збираємось. Але я думаю, що якщо в Україні буде така можливість, то, от знаєте, Кремль, це є з тисяча чотириста, не пам'ятаю, в якому році його побудували, ну, це шістсот років, майже шістсот років символ, символ Украї... російського цього самодержавія. От я вважаю, що якщо в нас буде така можливість, то цей символ російського самодержавія треба просто знести. От щоб навколо нього там по Москві ріці ходиш, і все, от набережне було видно, що все просто, от нічого не залишило, от просто нічого не існує більше, все. Навіть не бити по якихось їх міністерствах і так далі. Там в Москві, до речі, дуже велика кількість, прямо на околицях на даний момент Москви є військово, об'єктів військово-промислового комплексу. От як два приклади вам наведу, які там знаходяться. Це, наприклад, окреме конструкторське бюро МіГ і окреме конструкторське бюро Сухого, які для нас були б дуже приємними цілями. Окреме конструкторське бюро Туполєва. Знищені повністю, і Росія не може продукувати нормально свою авіацію. Для нас це вже добре.
Знищені повністю Підмосков'ї декілька оцих в них досі військових містечок, яких як в напівтюремних таких умовах живуть інженери з їх сім'ями, невиїзні, навіть з цього містечка. Знищення їх – це може бути підставою для підламу російської ракетної програми. Тому так, нехай попереджають, в принципі, те, що вони про це почали говорити. Єдине, чого б я почав в контексті, коли вони починають такі речі говорити, щоб не відбулося якоїсь провокації, що росіяни свої шахеди самі відправили собі на голову.
Поговоримо про підсумки роботи уже зараз Міністерства оборони на чолі з Денисом Шмигалем. Ви знаєте, я, чесно кажучи, розпинав його у своїх ефірах в плані це сам факт призначення, але зараз від дуже багатьох людей я, я почув певні позитивні відгуки одразу початку його роботи. Він дав перше інтерв'ю вже для бі бі сі News Україна і заявив, ну, от тут вже буде зараз якби питання, заявив, що ми вже дуже близькі до виробництва наших балістичних ракет, що от вони вже, ну от вони вже близькі для цього, щоб завдавати ударів по території країни-агресора. Знаєте, просто тут виходить як? Минулого року, ще в серпні, президент каже, ми вже випробували. Потім Єрмак каже, ми вже маємо для того, щоб бити і по Москві. І зараз міністр оборони каже, ну ми вже дуже близькі, воно вже якийсь трошки мем перетворюється.
Ну, воно перетворюється не в мем, і ми, напевно, якби правильно зараз це сформулюємо. Ми знаходимося на завершальному етапі налагодження серійного виробництва. Тобто ракета є. Ракета е, була е, випробувана. Не знаю, про що казали президент і його секретар е, пан Єрмак минулого року. То для мене було трошки дивно. Тому, ну, ні, там дійсно, я можу сказати чесно, що певні елементи, там більшість елементів, вона була вже виправ... ну, вони були випробувані. Я вам більше того хочу сказати, що на нашу балістичну ракету е, двигун був випробуваний, ну, зроблений і випробуваний ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Просто було проведення в дев'ятнадцятому, двадцятому році проводилось випробування двигуна.
Угу.
Казати, що минулого року у нас вже був повністю готовий продукт, є абсолютно некоректно. Ми, у нас не було доступу до певних технологій, плюс росіяни розбили певне наше стратегічне виробництво, яке обмежило доступ України до певних там супутникових навігаційних технологій. Це нас десь відкинуло назад. Це довга дуже історія, і от лише там співпраці з німцями ми змогли довести це, як то кажуть, до пуття. І ми на даному етапі Дивіться, виробити, враховуючи кількість цілей, задач і нашого ворога, випробувати дві-три ракети, завдати, героїчно їх прийняти на озброєння, героїчно завдати ними, да нехай ну, по Москві, ну, двох ударів, пролетять, питань немає, а потім ходити і казати, от у нас є кузькіна мать, да, повторюючи класика.
Угу.
Але при цьому,
Ну, це б, до речі, це б, до речі, було, дуже було притаманно нинішній владі, знаєте, таку піарну акцію влаштувати. І мені дивно, що якщо є ракети, вони не влаштовують таку акцію.
ну, це піарна акція, але є питання, є питання в тому, що кажу, що ми залежимо від наших європейських партнерів, а їх наше ракетне виробництво, для них це стратегічне партнерство, причому стратегічно з дуже довгим терміном планування, на десять, ну, навіть не на п'ять, а там на десять, на п'ятнадцять років вони планують цю історію. І тому оце там, так сказати, кинуть комусь панти, це нікого не цікавить. І від цього багато в чому залежить виробництво. Ну і наші, якби ви розумієте, самі якби інженери, виробники дотичні до цієї історії, вони ж теж за систематичну історію, а не за те, щоб прийти, один раз щось показати, потім забудь, але всіх ходить лякати, що ви ж пам'ятаєте, у нас от є. Це не є, якби, скажімо так, правильно. Тому ми в цій історії продовжуємо рухатись. Ми продовжуємо також рухатись не тільки, я ж кажу, в балістиці, два напрямки. Українська крилата ракета на базі пускової установки системи «Нептун». Це на базі пускової установки, але ракета буде інша. Плюс є, я, наскільки я знаю, що, ну, якби у нас от були ідеї, наприклад, давайте розробимо українську крилату ракету авіаційного базування. Знаєте, що на це відповіли європейці?
Угу.
А на, на що нам до Таурусу, Storm Shadow і Scalp G ще одна крилата ракета авіаційного базування?
Ну, так ви ж їх не можете не, не вмієте виробляти в достатній кількості.
Ну, от, а це не цікавить. Цікавить продукт, який буде новіть, новела. Має бути якась новела в продукті, все. Ага, ну так все, нам не потрібно, все. А у нас були ідеї, от уже ж давайте на крило літака підвісимо. А на що вам підвішувати? Беріть і використовуйте. Мало виробляють, ну будемо більше. Все. От і відповідь. Тому ми в цьому, скажімо, ми продовжуємо рухатися в цьому напрямку. До речі, сьогодні, ну, ми так оминули це, Верховна Рада, ну, крім е, абсолютно цієї, ну, вибачте, я по-іншому не скажу, ну, знаєте, недолугої, непрофесійної, дебільної історії з е, законом і актами про, да, Національне антикорупційне бюро і про спеціальну антикорупційну прокуратуру.
НАБУ і САП?
Це, ну, це окремо, може, в кінці, якщо час буде. Дуже важливий законопроект, який був сьогодні проголосований, це про збільшення фінансування Збройних сил України.
Так.
І в цьому проєкті е, була популістичні певні вже такі вкиди, в тому числі, я так розумію, з боку ЗМІ, близьких до росіян, що українців немає грошей, вони терміново виділяють кошти на зарплати військовим. Якщо ви подивитесь на розподілення цього фінансування, більше половини з тих коштів, що виділилось, це кошти, які виділяються на закупівлю о, саме безпосередньо озброєння.
З чотирьохсот дванадцяти мільярдів сто п'ятнадцять йде на зарплати військовим, двісті шістнадцять на зброю, техніку та дрони.
Так. На зброю, так, так. Тому,
Плюс, дивіться, давай я просто розібрався детально, Андрію, з цим, з цим питанням. Там, по-перше, від завтрашнього дня в нас змінюється а, система розподілення П Д Ф О, податків на доходи фізичних осіб, а, де теж шістдесят відсотків йде на бюджет Міноборони. Він фактично збільшується на двадцять два мільярди гривень на закупівлю дронів, зброї та військової техніки. тридцять відсотків йдуть на Держспецзв'язку для забезпечення системи програми «Є-балів», і десять відсотків розподіляється на потреби бригад. Тобто тут теж іде все от таку збройову історію, що теж дуже правильно. І ще цим законопроектом було ухвалено дуже теж правильна соціальна така гарантія, підтримка наших партнерів, наших військових з боку партнерів, в тому числі, я так розумію, тому що Павло Паліса, замкерівника Офісу президента, він після конференції в Римі з відновлення, він анонсував, що проговорювали з нашими західними партнерами питання збільшення виплат для українських бійців. І ось я так сприймаю цей законопроект, який зараз пройшов у парламенті, як те, що наші партнери проявили готовність. І, зокрема, зараз п'ятнадцять днів запроваджується обов'язкової відпустки для наших військовослужбовців. І буде виплати за невикористані відпустки, туди заклали фінансування. Ось це те, що цей законопроект передбачив насамперед.
ну, законопроект цілком позитивний. Ми розуміємо, що він, ну, це на даний момент там, не в жодному разі там, ну як, знаєте, от важко сказати, що це не заслуга Дениса Шмигаля, тому що, ну, як міністра оборони, напевно, не його заслуга, але ж, напевно, він був до нього дотичний ще як прем'єр-міністр. Тому починання добрі, я так розумію, що значний, ну, дуже сильно збільшується відповідальність Міністерства оборони, оскільки, ну, просто гігантський бюджет і кількість коштів, які ними будуть оперуватися. І тут потрібно, я так розумію, що, ну, напевно, десь буде, можливо, і збільшувати їх штати, туди добирати професіоналів, фахових людей. Тому що, ну, велика відповідальність і дуже велике операційне навантаження на Міністерство оборони, воно збільшується. Плюс до нього і якби оборонну промисловість фактично повернули, ми то в нього забирали, то знову повернули оборонну, ну, військово-промисловий комплекс, скажімо так, під його загальне управління. Тому, ну, це, оцей закон це дуже позитивний. Єдине, що, от мені цікаво, як у нас шановні народні депутати збирались іти в відпустку на чотири тижні, при тому, що їм потрібно було обов'язково до першого серпня проголосувати оцей закон.
Ну, нема, нема.
Ну от.